Слава Ісусу Христу!
Нарешті ми до вас добралися. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Блаженніший Владико, ми раді вітати вас у нашій парафії. Просимо про ваше пастирське благословення, Боже Слово і очольте цю божественну літургію.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Премудрість, прості.
Митниці, і сказав до нього: «Іди за мною».
Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, високопреосвященних архієпископів і митрополитів наших, преосвященних і боголюбивих єпископів наших, боголюбивого єпископа нашого Кир Йосафата, весь священичий, дияконський і монаший чин, Богом бережий народ наш, правління і все воїнство, благородних повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму цього, страждаючих братів і сестер наших, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Вгору піднесім серця. Благодарим Господа. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. З цими блаженними, з цими владиком.
Будьмо уважні, святеє.
Життя вічне. Амінь. Причащається. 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 Причащається слуга Божий Роман. На життя вічне. Амінь. Причащається слуга Божий Матвій на відпущення гріхів своїх, на життя вічне. Амінь.
Повсякчас і на віки вічні.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм ієреям, Тобою береженому народові нашому правління і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку, поклін засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, силою чесного і животворящого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного і славного пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і живо святих отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, святих і доброповідних мучеників, і живо святих отця нашого Йоанна Златоуста, архієпископа Константинограда, і святої преподобномучениці Февронії, що її сьогодні пам'ять звершуємо, і всіх святих української землі, і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Святішому Вселенському архієрею Францискові, Папі Римському, сотвори, Господи, многая і благая літа. Преосвященнішому єпископові Кир Йосафатові і всім єпископам нашої церкви в Україні на поселеннях, членам синоду єпископів нашої церкви, сотвори, Господи, многая і благая літа. Хочу дуже подякувати нашому духовенству, нашим отцям. Ми бачимо, що війна зриває усі маски і виявляє найглибші, найпотаємніші думки людських сердець. Перед обличчям трагедії війни справді показується, хто є хто. Я дуже вдячний Господу Богу за те, що дав нашій церкві таких єпископів і таких священників. Ніхто з них не покинув свого блокпоста, свого місця служіння українському народові, нашій церкві і Господу Богу. В кожній літургії ми молимося за наших священників, які перебувають в російському ув'язненні, за отця Івана, за отця Богдана, за тих наших братів і сестер, які збираються в наших храмах, але не мають своїх отців на окупованих територіях. Але вам, отці, я сердечно дякую за те, що ви лишилися своїм народом в найтяжчі хвилини його життя, за те, що наших людей любите, їм служите. Я знаю, як непросто жити священникові в Луцькому екзархатові. Як часто він живе за межею бідності, ділиться із своїми людьми останнім, що має. Дякую, отці. Дякую за те, що ви в таких жорстоких обставинах війни насправді показали, ким ви є – Христовими священниками.
Тими, які готові послужити навіть ціною власного життя. Вам, дорогі отці, теж вашим родинам, які вас підтримують, нехай Господь Бог щедро благословить, нехай нам посилає ще нових покликань до нашої Київської семінарії на служіння церкві і народові на многая і благая літа. Особлива дяка тут перед обличчям Божого народу нашим сестрам. Знаєте, тут у Луцьку ви маєте унікальних сестер. Вам заздрить ціла Італія. І це є таке особливе свідчення віри, що віра нашої церкви стає прикладом для християн в різних країнах світу. Всі сьогодні дивляться на нас, часом питаються: гей, ви там в Україні, ви маєте якусь надію? Ми кажемо, певне, що ми маємо, ми маємо сестер, ми маємо віру в Бога. Сестри, дякую за ваше служіння, за те, що ви так жертовно посвячуєтеся тим людям, тим діточкам, яких навчаєте вірити в Господа Бога, навчаєте катехизму, тих підвалин істин християнської віри і життя. Вам, дорогі сестри, і всьому монашеству нашого Луцького екзархату, нашим отцям редемптористам, отцям Василіянам і ще іншим отцям і сестрам, які ще прийдуть до цього екзархату на служіння, нехай Господь Бог сотворить многая і благая літа. Але особлива подяка вам, дорогі улюблені діти нашої церкви, сини і доньки, діточки. Дякую за те, що ви сьогодні прийшли до храму на цю спільну молитву. Дякую, що я вас можу побачити. Так важливо нам, знаєте, розвіртуалюватися. Отець парох казав, що ковід, на жаль, перевів частину християн у віртуальний режим духовного життя.
Не всі вернулися назад з онлайну до живої справжньої парафії. Ви їх знайдіть, добре, кажіть, що ми їх просимо назад повертатися. І так важливо нам бачити один одного не тільки по телевізору, правда? А так наживо, посправді, відкрити серце до серця і промовити Божим Словом. Вам, які тут сьогодні зібралися, вашим родинам, діточкам, вашим рідним, які воюють на фронті. Мабуть, немає такої родини, в якої би хтось сьогодні не боронив батьківщину. Нашим парафіям, не тільки в Луцьку, але у всіх наших парафіях, всім громадам нашого екзархату, нехай Господь Бог щедро благословить в здраві, спасенні, посішенні Духа Святого. Нехай витре кожну вашу сльозу, нехай почує кожну вашу молитву, кожне молитовне зітхання до Нього. І дарує всім нам радість перемоги, перемоги світла над темрявою, добра над злом, перемогу України над російським окупантом. Всім вам, нехай Господь Бог сотворить многая і благая літа.